Всім привіт! І в даному відео я хочу розповісти про п'ять секретів для хорошої здачі зовнішнього з математики. Тому розпочнемо. Одним із перших секретів хочу розповісти те, що багато абітурієнтів вважають, що якщо вони ходять до репетитора, значить зовнішнє вони здадуть на максимум. Це неправда, це міф. Тому що якщо ти не будеш працювати над собою, не будеш вчити, розв'язувати, ніхто якби за вас не складе це зовнішнє. Репетитор – це добре, але ем, робота над собою – це головніше. Обов'язково ходити до репетитора, але і самому також розв'язувати, вчити і розбиратися з матеріалом. Також хочу поділитися ем, цікавим таким секретом, що всі формули з математики потрібно записувати в зошит блокнотик. Хочу показати свій ось такий маленький тоненький блокнотик, більшого вам не треба, в якому записані всі формули, для того, щоб чітко знати кожну формулу і орієнтуватися в інформації. Хочу вам показати, ось, наприклад, цікаве щось вам... Ем, тригонометричні рівняння, наприклад. Ось. Все виділено, все записано, ось так. Також можу вам показати щось більш цікаве. Також можна повиділяти різними кольорами і хоча б два-три рази на день відкривати його, і ви обов'язково будете знати всі формули бездоганно. Наприклад, ось формули площі. От і всі формули ви бачите перед собою, орієнтуєтеся в них, знаєте, і це дуже прекрасно. Також хочу розповісти, як швидко вивчити формули. Не варто їх зазубрювати, адже це ненадовго і ну, вам це не, не пригодиться. Тому що треба записати їх декілька разів на листочку, і вже якби зоровою пам'яттю ви запам'ятаєте весь матеріал, і формули вам будуть здаватися зовсім легенькими, і ви будете їх знати. Ем... Також хочу розповісти про те, як підготуватися до зовнішнього. Обов'язково потрібно. Ще раз, обов'язково потрібно знайти завдання зовнішнього минулих років, перерозв'язувати його, можливо, і не один раз, а разів хоча б три, одне і те саме завдання, ну, протягом деякого часу. І ви будете орієнтуватися в масі інформації, і вже навіть пробне зовнішнє вам буде легше здавати, якщо ви будете його, звісно, здавати. А особливо уже на самому зовнішньому ви будете знати, як побудовано воно, і, можливо, вам попадеться і схоже завдання, а можливо, і таке ж саме.
Також мені дуже багато допомогло те, що я на свій телефон скачала додаток з Play Market зовнішнє з математики і з української також. Це дуже чудовий додаток, в якому зібрані маса інформації з математики, всі завдання попередніх років, і ти просто їх ще раз розв'язуєш, і це дуже чудово, ти розумієш, які формули потрібно ще знайти, які вивчити, і мені це дуже сильно допомогло. Тому бажаю вам удачі, терпіння і натхнення, і підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До побачення!